На Вінниччині створено одинадцять вольєрів для напіввільного утримування диких тварин загальною площею майже тисячу гектарів. І тут тварини почуваються вільно та безпечно. В умовах війни цей напрямок також є важливим. Коли Росія знищує екосистему та мінує ліси, напіввільне утримання тварин допомагає підтримувати працівникам лісу біорізноманіття та регулювання чисельності тварин. Детальніше поговоримо з Сергієм Щасливим, провідним мисливствознавцем Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для чого створюються вольєри саме для таких диких тварин?
Мета створення вольєрів – це поліпшення умов існування та збільшення чисельності тварин, може здійснюватись, зокрема, шляхом їх утримання у напіввільних умовах, приближених до природних. Мисливські тварини живляться переважно природними кормами, але не мають можливості переміщатися за межі штучно ізольованої ділянки мисливських угідь, тобто вольєрів.
А кого саме розводити у вольєрах?
На Вінниччині вольєрах філії розводять мисливських тварин, таких як олень плямистий, олень європейський, лань європейська, дикий кабан, муфлон. От, наприклад, у вольєрі Івашківецького лісництва на площі дев'яносто гектар живуть олені плямисті, дикі кабани та муфлони. Така площа дозволяє їм вільно пересуватися угіддями і, можливо, навіть рідко зустрічати один одного на території цього вольєру.
Скільки взагалі це вольєрів і яка їх загальна площа?
Загальна площа вольєрів, які знаходяться на Вінницькій області, це одинадцять вольєрів, а площа їхня вісімсот сорок п'ять гектар.
Мгм. А хто доглядає за тваринами у вольєрах і чи там створюються якісь додаткові умови для тварин?
Доглядом за тваринами займається особисто єгерська служба, та на території вольєрів створений цілий комплекс біотехнічних споруд, штучних водойм, підгодівельні майданчики та солонці. Єгерська служба постійно слідкує, щоб місця підгодівлі тварин були наповнені кормами та сіном, а в солонцях завжди була сіль. Протягом літнього періоду триває заготівля кормів на зиму. Це величезний об'єм роботи, коли заготівля йде сіна, гілячкового корму, зерна, корнеплоди, зернові снопики та закуповується сіль для солонців.
Добре, я вам дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок і за таку вашу ініціативу по утриманню тварин.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Сергій Щасливий, провідний мисливствознавець Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України».